V N V Solutions виходить на I P O.
Стоп, що?
Ну, не зовсім так. По великому рахунку ми запускаємо свій власний токен в криптовалюті, який буде дорівнювати акціям компанії. Це буде працювати таким чином, що кожен раз, коли компанія V N V Solutions закриває якийсь проект, будь це чат-бот чи веб-сайт, ми докупаємо на відсоток від вартості проекту цього токена і передаємо нашим співробітникам або партнеру, який провів до нас цього клієнта. Тобто, виходить, що скільки буде розвиватися V N V Solutions, стільки і буде розвиватись цей токен. Проект буде запущений в мережі Solana, оскільки в Solana ми маємо найбільше досвіду і вона на хайпі. На підготовку ми взяли два місяці. Два місяці, за які ми зможемо до кінця все продумати, а крім того, розпочати різні активності, за які ми роздамо цей токен. Всю актуальну інформацію ви зможете знайти в мене в інстаграмі, а крім того, в ком'юніті, тому обов'язково підпишіться.